Ганс Сельє вивчав стрес дуже довго, дуже багато. Він став лауреатом Нобелівської премії за дослідження стресу. І врешті, в результаті своїх таких пошуків, досліджень, він прийшов до такого гарного, як на мій погляд, висновку. Стрес – це така річ, без якої людина не змогла би жити. Це щось таке, якщо пробуємо перефразувати, що дає життя людині. І я через те хочу запропонувати вам в ході цього курсу розглянути стрес як щось життєдайне, як щось таке, без чого ми не могли би жити, як щось таке, що дозволяє нам насолоджуватись і життям, і собою, і отримати якісь свої власні перемоги, і рости. І в ході цього курсу ми спробуємо досить широко охопити ті феномени, які супроводжують стрес. Ми будемо говорити про саморегуляцію, ми будемо говорити про свободу, ми будемо говорити про особистість, про ріст особистості. Ми будемо говорити про те, як людина піднімається, як вона піднімається над собою. Ми будемо говорити про те, що дає людині сили, звідки вона їх бере, як вона користується, послуговується тією силою. І, ну, зрештою, ми спробуємо пошукати, що ж робить людину щасливою.